Так, друзі, привіт! Хочу вам показати, чому не вартує купляти беушні кораблики. Ну, звичайно, якщо це вашого знайомого якогось, тоді так, згідний. Ну, коли купляти кота в мішку, ну, я вважаю, це трішки, скажімо так, опасно. Банально. Є новий кораблик, є беушний кораблик. Акумулятор робив я під нього. Ось. Ну, просто банально. Подивіться, що там всередині. Ну, просто. Плюс людина за переробку автопілота, тому що його автопілот взагалі не плавав. Ось. Він ще попав кучу грошей. Ось. Банально. Кораблик, який я зробив. Просто як воно всередині все виглядає. Ні капельки лишнього клею. Ну, тобто все акуратно, все чітенько. Немає до чого достатися. Ось так, якщо коротко, плюс. Зараз я покажу. Нержавійка, все красиво, все чітко. Жилка в будь-якому випадку пройде. Коли буде, скажімо так, пропливати корабль через жилку, то вона пройде. Ось. Тут. Ну, видно. Я думаю, тут видно. Жилка починає зацеплятись вже звідси, цеплятись тут, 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 кожне ребро, як то кажуть, і починає цеплятися. От вам, як то кажуть, вигляд на лице. Та пливе, та виконує свою задачу. Ну, нервів з ним буває багато. Плюс людина вклала багато грошей, тому що купила, вроді би все плавало, все чітко було. Ну, по, скажімо так, по відгуках продавця. Ну, коли отримав, все зовсім все по-іншому, як то кажуть, сталося. На жаль, така реальність. Краще купляти кораблик по-любому, щоб ви бачили відео, як він плаває. Тут він плавав, ну, він і плаває, в принципі. От, але зовсім не так, як йому описали це. Ні по автопілоту він конкретно не плавав, ні по, ну, мається на увазі, по автопілоту він погано плавав, взагалі на точку не йшов, а йшов просто в будь-яку сторону. І, відповідно, він отримав, як то кажуть, фотографії здалека і відео здалека.
Якось так. Вирішувати вам. Завжди неважливо, де ви будете купляти кораблик. Бажано, щоб він був великий корпус мав, це перш за все. Друге, щоб ви побачили відео, як він буде плавати в реальності. Не на перемотці, як є деякі, що включають відео красиво, ну, скажімо так, реклама. Красива реклама зроблена, куча бабла вложено. На відео він красиво плаває, швидко так, все, чікі-пуки, як той казав, нема до чого достатися. А в реальності зовсім інша картина. Якось так. Всім великих хвостів.